Вітаю з вами Вухаті та Хвостаті, і сьогодні у нашій програмі ви дізнаєтеся про таке. Ми розкажемо, які існують породи кроликів, як за такими вухастиками доглядати та чим їх годувати. Розвіємо міфи про неповороткість та повільність черепах. І наші маленькі зоознавці також розкажуть багато цікавого про черепах. Нині такі пухнасті вухастики є третіми за популярністю серед домашніх улюбленців. Вони приваблюють людей своєю зворушливою зовнішністю та м'якенькою шерстю. Це бравенькі та активні звірята.
Кролики очень, очень удобные домашние животные, потому что по размеру они не больше кошки, а поведение у них отличается от кошачьего очень слабо, потому что они знают свою кличку, они могут быть домашними друзьями детишек и взрослых.
Такі косоокі тварини вважаються довгожителями, однак тривалість їхнього життя залежить від умов утримання і породи. Домашній вихованець живе порівняно довше свого дикого родича, хоча був встановлений рекорд за тривалістю життя кролика. Вухастик прожив аж 19 років.
Кролики живут по-разному. Чем кролик активнее, чем он меньше по размерам, тем живет дольше. Допустим, кролик-баран живет лет 5 всего. Такой у них срок жизни, к сожалению, потому что он крупный, он очень тучный, вот он мало двигается, вот поэтому живет мало. А кролики, которые мелкие, например, миниатюрные кролики, голландские, они очень активные, очень мало подвержены ожирению, поэтому живут лет 7, может быть, 10. Лично мой рекорд был: кролик жил 9 лет. Это что на моей памяти было. И то, в принципе, он как бы не своей смерти умер. Вот, но <laughs> могло быть и дольше.
Якщо ви захотіли тримати вдома такого чотирилапого друга, то знайте, що кролики повинні гуляти по квартирі не менше 2-3 годин на день. По-перше, це необхідно для того, аби підтримувати оптимальну вагу, а по-друге, якщо не випускати кролика із клітки, він поступово буде ставати диким і перестане йти на контакт. Але у такої тварини клітка обов'язково має бути.
Во-первых, должна быть клетка, это первое условие, потому что кролик, когда живет в квартире свободно, это проблема для вещей, для обоев, для проводки. Иначе, если он будет жить вольно, то это все будет, конечно, переклеиваться по сто раз, поскольку он грызет, он грызун, да, и это все будет Очень сильно страдать. А в клетке необходимо, чтобы было что первая стружка или другой субстрат, постилка. Второе — кормушка, поилка.
Вередувати і перебирати їжею такий улюбленець не буде. Але найкраще годувати пухнастика сезонними овочами, не балувати солодощами та печивом. Не варто давати зелень, зібрану біля дороги, адже у ній багато свинцю, що шкідливо для організму вухатого.
Кушают они обычную пищу, которую кушают обычные грызуны. Это зерно, сено, фрукты, овощи. Вот. Ну, для каждого кролика есть, в принципе, своя норма. Но норма обычно не больше, чем чашка <laughs> зерна, пол морковочки в день.
Нині існує більше 60 різноманітних порід декоративних кроликів, які відрізняються за типом хутра, кольорами та розмірами. Відповідно, і за характером такі вухастики різні. Кожен кролик індивідуальний. Розглянемо ж кілька найпопулярніших порід декоративних кроликів.
Кроликами я занимаюсь лет 15, наверное. Кролики есть разных пород. Вот этот кролик вислоухий баранчик. Из всех кроликов самый симпатичный, наверное. Кролик из мультика. У этого кролика у него длинный мех по всему телу. Вот. И уход за ним очень усложняется тем, что мех очень тонкий, очень нежный, и любая соринка, любая мусоринка впутывается в шерсть, и образуются такие вот сгустки шерсти, которые надо выстригать или вычесывать. Вот. То есть кролики такие, они более быстро, чем кролики вислоухие, потому что они легче намного, они меньше, чем вислоухие, поэтому они более активные, более подвижные. Это кролик породы львиноголовый, у него длина шерсти такая обычная, как у обычных кроликов всех, только на голове ну, такая типа львиная грива, такая как бы, как рамочка, лицо в рамочке получается. Длина гривы может быть самой разной. У этого кролика длина средняя. Бывает такая, что мех опускается на глаза и не видно вообще ничего. То есть как вот такая пышная-пышная прическа. У этого кролика голова, как раз наоборот, вот львиноголовый кролик, у него голова пышная, а тело гладкое, а у этого голова гладкая, а тело пышное, причем оно более пышно становится ближе к хвосту и к лапкам. Поэтому, когда он стоит на земле, лапок обычно не видно этого кролика, настолько длинный мех. Вот. Окрас кролика называется тигровый. То есть он идет в полоску, как тигр. У него такие полосы, вот на голове видно хорошо, когда чередуются рыжие, черные полоски, да.
Такі звірята знають свої клички і чудово розуміють, коли їх сварять, а коли ж навпаки вихваляють. Але не вимагайте від кроликів такої вірності, як від собаки. Якби вас запитали, хто із плазунів найповільніший, впевнена, ви б відповіли, що це черепаха. Але насправді це не так. Чому? Дізнаєтесь з наступного сюжету.
Черепаха вважається однією з найдавніших тварин. Її предки мешкали понад 200 мільйонів років тому, а за розмірами вони могли бути до 3 метрів. Єдиним видом черепах української фауни вважається болотяна. Вона поширена по всій території України, живе у річках та ставках. Довжина верхнього панциря дорослої черепахи сягає до 20 сантиметрів. За середовищем проживання розрізняють два види черепах – сухопутні та прісноводні. Нині ж описано більше 200 видів черепах, які об'єднано у 12 сімейств. Приміром, існує середньоазіатська, каспійська чи вузькоголова черепаха. А це червоновуха черепашка. Подивіться, ось бачите, є тут такі червоненькі вушка. Довжина її панциря від 18 до 30 сантиметрів. Насправді голосових зв'язок у черепах немає, вона може тільки шипіти. Але ось слух та органи зору у неї розвинені досить таки добре. Залежно від виду, черепахи можуть бути маленькими та великими. Найменшою на планеті вважають мадагаскарську черепаху. Її довжина тіла близько 10 сантиметрів, а найбільша – це ж морська шкіряна черепаха. Її панцир завдовжки 2 метри, маса тіла близько 600 кілограмів. Харчуються ж сухопутні черепахи зеленню, плодами, інколи дрібними тваринами. Прісноводні ж черепахи полюбляють дрібних молюсків та рибу. Справді ж черепашок не потрібно поїти водою, тому що необхідну кількість вологи вони отримують разом із їжею. Повільність і неповороткість черепах увійшли в приказки, які придумали люди, котрі погано знають цих тварин. Коли ж черепаха злякається, вона може долати 35 км на годину. Такі спокійні плазуни можуть стати і вашим другом. Вони зовсім невибагливі у догляді, до того ж відчувають любов господаря. Насправді ж черепашки дуже відчувають свого господаря, і тому, коли ви приходите із роботи, вона може йти до вас і прохати, аби ви з нею поговорили. От, приміром, Фросі зараз перелякалась і сховалася, але насправді черепашки відчувають, коли ви гладите їх по панцирю або ж по голівці. При правильному догляді черепаха здатна прожити до 40 років, а окремі види – до 100 років. А от що наші маленькі зоознавці знають про черепах, дізнаєтесь за мить.
У черепашки домик, в який вона прячеться, і в неї лапки є, і голова.
А яких розмірів бувають черепашки?
Черепашки бувають розмірів маленькі і великі.
А кольору?
В них домики колір. Всі черепашки кольору салатового, а домик в них коричневий. Черепашка, в неї є панцир. Вона буває з лапами або плавниками.
Черепахи дуже повільні і вони люблять їсти моркву і плавають у воді.
І ще вони повільні із-за чого, що де морква, туди вони йдуть.
Вони живуть у воді, а їдять водорослі.
А які вони за розмірами?
Маленькі.
Можеш показати які? Угу. А кольору якого?
Зеленого,
Угу. Хорошо.
салатового і чорного.
Якщо ж ви захотіли тримати вдома отакого от кролика або черепаху, то вам варто дізнатися кілька порад від нашого ветеринара.
До особливостей догляду черепах відноситься потрібно контролювати температуру води, контролювати температуру повітря, обов'язково контролювати чистоту там, де проживає тварина. Якщо це водяна черепаха, обов'язково треба, щоб була вода, більшу частину займала вода, меншу частину суші, щоб тварина могла плавати, ниряти. Обов'язково треба контролювати, щоб був збалансований раціон. В раціон треба обов'язково вводити, щоб були кусочки м'яса, щоб були кусочки риби. Можна давати сир, можна давати круту зварене яйце. Також додають в раціон зелень, салати. Обов'язково треба додати в раціон мінеральні підкормки, які продаються в ветеринарній в аптеках, і обов'язково потрібно додавати вітаміни. До особливостей догляду за кроликами я вам скажу так: насамперед люди повинні, власники тварин, повинні звертати увагу на щеплення тварин, тому що дуже багато помирає кроликів від хвороб, таких як міксоматоз і геморагічна хвороба кроликів. Потрібно проводити дезінфекцію кліток або приміщень там, де знаходяться ці тварини. Проводити обробку проти кокцидіозу. Обов'язково треба контролювати, щоб був збалансований раціон. Кролики – це гризуни. В них постійно ростуть зуби, вони повинні їх постійно сточувати. Через що в раціон повинні бути введені грубі корма, сіно, обов'язково повинні бути гіляки дерев, кущів. Обов'язково потрібно вводити в раціон соковиті корми, морква, буряк, злаки, овес, ячмінь, овес, пшениця, кукуруза, можна давати такі корма. Обов'язково потрібно давати воду.
А з вами були Вухаті та Хвостаті, і ми прощаємося з вами, зустрінемося рівно за тиждень. І наостанок пропонуємо вам передивитися ваші кумедні фотографії.
Here we go.
That's it. That's all there is to it.